Любі, ну що ж, всім привіт. Завершився матч між Данією та Сербією. Мирова нічия нуль нуль, яка задовільняє данців, але не задовільняє сербів. Давайте по порядку. Давайте по порядку. Данія. Е, ну, підопічні Каспера Юльмана вийшли грати по схемі три чотири один два. Каспер Шмейхель у воротах. Вестергорд, Крістенсен, Андерсен захисники. Юльман, Пєлімір, Хьойберг – це в нас півзахисники. Йоахім Мелі та Олександр Ба по флангах. Крістіан Еріксен, друзі, центральний атакувальний півзахисник. Ну, чесно, я в захваті від гри Крістіана Еріксена. Датчанин знову показав майстер-клас. Я, чесно, за нього дуже щасливий. Тому що не забувайте, що три роки тому назад Крістіан Еріксен, у нього зупинилось, пам'ятаєте, тоді серце з Фінляндії. Пам'ятаєте, да, цю трагедію, яка трапилася на минулому чемпіонаті Європи. Я дуже щасливий за Крістіана Еріксена, що він ось так повернувся. Чесно, я в захваті від гри тридцятидвохрічного датчанина. Расмус Гьойлунд та Вінд у нападі. три чотири два один у Сербії, Фрайкович в воротах, Міленкович, Велькович, Павлович захисники, Гудаль по Севільї з Ілічем захисники, перепрошую, півзахисники. Міялович, Живковський, це в нас, ну, роль латералів більше. Ну, мається на увазі правий півзахисник та лівий півзахисник, який більше підключається до атаки, але при захисті, при данському володінні, то коли футболісти Данії на м'ячі, то, в принципі, серби можуть і в п'ять захисників спокійно сісти, відзахищатися. А, Саша Лукіч та Самарджич – центральні атакувальні півзахисники, а Олександр Мітрович у нападі. Якось так. По матчу. Знаєте, чим схожий матч на Данію Словенія? Спокійні нуль нуль. Спокійні нуль нуль. Да, данці більше володіли м'ячем. І датчані мали хороший шанс забити. І був момент у Крістіана Еріксена, коли Крістіан не забив а, зі штрафного. Да, там був хороший момент на перших хвилинах. Взагалі Крістіан Еріксен, ну, суб'єктивну точку зору, але сьогодні дуже сильний матч провів центральний атакувальний півзахисник Манчестер Юнайтед. Він постійно опускається вниз, постійно розгортає данські атаки, постійно допомагає команді при атак. Ну, чесно, я в захваті від гри, яку демонструє Крістіан Еріксен. В Сербії не було моментів, команда пресингувала, старалася команда Сербія, але створити якийсь гольовий момент, ну, все-таки не вдалося. Все-таки не вдалося. Данія все-таки свій гольовий момент один створить, але упустить його і не заб'є.
І дуже хороший був момент у данців, щоб забити і перемогти. Але справедливості раді, це був рівний матч. Це був абсолютно рівний матч. І я думаю, серби, в принципі, думали, що, напевно, там англійці забили, да, словенцям. І, в принципі, в тому випадку, бо якщо б Словенія би програла, да, а Сербія, наприклад, би сьогодні би зіграла би нічю, хоча так воно і є, да, нічю ж зіграла. Тоді Сербія вийшла би, скажімо так, з третього місця. Я так думаю. Ось. А коли серби вже бачили, що там нуль нуль, і, скоріше за все, Словенія там ще й може взяти очко, серби вже прокинулись десь ближче до кінця матчу. Але знов-таки створити якийсь гольовий момент не вдалося. А ось емоції футболістів Данії. І я данців вітаю. Тому що Данія вийшла з непростої групи. Як не крути, а Сербія — це такий суперник міцний. І Словенія міцний суперник. І данці... Да, з горем пополам, хтось скаже. Да, на жилах. Да, в них лише три очки, і вони, по суті, були близькі до того, щоб взагалі не вийти. Все на тоненькому, але головне – це результати. І він є у данців. І він є у підопічних Каспера Юльмана. На жилах, на характері, але данці свого домоглися. А ось статистика, до, до речі, давайте так. Ось, десять п'ять удари, три один удари в площину, п'ятдесят чотири сорок шість володіння, вісім два кутові. А данці все-таки наполягали більше. І володіли м'ячем більше, і пробивали, і кутових подавали. Данія була ближче до перемоги. Да, це рівний матч, але, да, але датчані, датчані були ближче до перемоги. Ось цей момент гольовий, який був упущений. Данці хоча б створили свій шанс гольовий, а серби ні. Хоча сербам потрібна була перемога. Але й данці хотіли перемогти. Розумієте? Датчані знали, що там як англійці грають паралельно, я думаю. Данці також, в принципі, хотіли, напевно, дотиснути сербів, да, і перемогти. Але тут, напевно, більш стратегія, да? В принципі, нічия Данію стратегічно влаштовує. Данія вже десь так в останні хвилин, так десять-п'ятнадцять, вже так, знаєте, настільки обережно грали. І, в принципі, молодці. Здобули результат. А, давайте по порядку. п'ятдесят чотири сорок шість володіння, точність паса, ну, трішки вище у Данії. І це, в принципі, завдяки Крістіану Еріксену, який опускався вниз, який давав ось цю, ось цей баланс, да? Ось цей баланс Крістіан Еріксен дуже багато балансу сьогодні дав. вісімдесят чотири проти вісімдесяти двох.
відсотків у данців краще. п'ятсот шістдесят три передачі, чотириста сімдесят шість точні передачі, чотириста вісімдесят дев'ять у сербів, чотириста одна передача точна. Взагалі і данці, і серби сьогодні пресингували. Тобто було важко що датчанам, що сербам виходити. Тому точність пасу тут е- хороші ці показники. Ось, е- але, знаєте, це називається матч, коли одна команда не дає грати іншій. Тобто сьогодні і данці не давали сербам грати, і серби данцям також. Ну, все-таки Данія, е, хоча б, я ж кажу, хоча б моменти гольові все-таки створила, як не крути. Як не крути. Три офсайди у Сербії, вісім два кутові. З десяти ударів данці нанесли лише три в площину, п'ять повз ворота, два удари заблокованих. Сербія п'ять ударів, один в площину, три повз ворота. І що ж можу сказати, ще один удар був заблокований по відборах рівновага. Ні, не рівновага, сім проти п'яти, але по п'ятдесят відсотків їхня успішність. Один сейв від Каспера Шмейхеля і три сейви Райковича, двадцять двадцять чотири винесення м'яча, десять вісім перехоплення, одинадцять п'ять це порушення правил, дві, по дві жовті отримали команди. Ну а найкращий футболіст цього матчу дуже великі оцінки отримав е, Душан Тадіч, Райкович, який зробив три сейви. Не знаю, ну мені Крістіан Еріксен дуже сильно сподобався, ось справді. Данець Крістіан Еріксен сьогодні виглядав е, дуже сильно. Але все-таки чомусь оцінки футболісти Сербії, е, ну, оцінки та ставлять вболівальники, да? Ну, я би Крістіану Еріксену поставив би, ну, як мінімум, би четвірку, да? Як не крути. Ну, хоча, по суті, вона є, четвірка три дев'ять. Ні, ну я погоджуюсь, Райкович справді зробив три сейва, але назвати його найкращим, ну, не знаю. Не знаю. Крістіан Еріксен постійно створив моментів. Не знаю, для мене Крістіан Еріксен. Для мене це Крістіан Еріксен. Найкращий футболіст цього матчу. Ну, тому що... Тому що я, скажімо так, обожнюю цього футболіста. Ні, ну і справді, Крістіан для мене справді найкращий. У цій Данії Крістіан Еріксен як лідер команди. Ну і що ж, успіхів датчанам. А я знаю, з ким датчані то зустрінуться. Зі збірною Німеччини. Німеччина-Данія, не пропустіть двадцять дев'яте липня. Перепрошую, не липня, перепрошую, червня. Не пропустіть цей поєдинок. Данці другі, нічия задовільняє. Три нічі підряд, фантастика, <laughs> да?
Фантастика, чесне слово. Зі словенцями взагалі якісь асинхронні статистики, по нуль різниці, по два забитих та пропущених. Данія і Словенія в такому, ну, так, знаєте, так асинхронно розписалися. Ну що ж, молодці, данці і словенці. Таке відчуття, що домовились, чесне слово, команди. Ось у мене таке відчуття. Ну добре, це ж, звичайно, що не так. Хоча здається, що так. Хоча, звичайно, що це не так. Це просто так співпало, да? Дуже цікаво. Збірна Англії п'ять балів, перше місце, данці другі три бали, словенці треті три бали. Вітаю Англію, Данію, Словенію. Я вітаю ці команди з виходом далі. Сербію. А, ну, десь трішки прикро. Ну, матч з Англії провалили. Матч з Англії — це єдиний матч, де, по суті, провалили серби. Хоча, знаєте, як провалили? Мінус з словенцями, наприклад, Сербія мені сподобалася. По-хорошому, друзі, Сербія мала взагалі перемагати Словенію. По-хорошому тоді. І я вам хочу так сказати, що сербам не... Хтось скаже, що й пощастило ще на останніх секундах, але це вже Бог, да, допоміг, якщо так можна сказати. Тому що скільки до того там не щастило сербам. Ну, мої любі друзі, в цілому не пощастило тоді Сербії. Вони мали забивати раніше словенцям. І Бог там його знає, що би було б взагалі би. Ну ми це вже ніколи не дізнаємося. Ніколи. Можливо, в паралельній реальності, але не тут. Тут нічия, і тут е, серби вилітають. І матч з Англією вони програли. Дві нічиї та одна поразка. І ось цей матч з Англії, я називаю цей матч, напевно, один з найнецікавіших моментів, взагалі ніяких не було. Англійці забили, прагматизмом просто нічого сербам не дали створити. Ну, фантастика. Чесно, фантастика. Ну і сьогодні Сербія, в принципі, також, напевно, мало створила. Те, що мало, так воно і є. Лише один удар в площину. Ну, у данців хоча б був момент гольовий, і Данія награла на цю нічию. Точно. А то навіть і на перемогу, напевно. Трішки більше датчані награли. Ну добре, дякуємо за увагу. Да, Сербію десь трішки прикро. Але в цілому я вважаю, що англійці, датчані і Словенія, якщо брати, ну, як ці команди дограли, я вважаю все-таки, напевно, що справедливо, що саме британці, датчані і словенці крокують далі. Дякую вам. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.